Цікава зустріч розпочинається у нашій студії. Сьогодні говоримо про День телебачення, радіо і зв'язку. І в нашій студії зібрались знавці цієї справи, люди, які не просто можуть про це поговорити, а кожного дня роблять цю справу своїми руками, ногами, головою, ну, коли чим доведеться, тому що така у нас робота, що все складається по-різному. Не буду довго про це говорити, представляю людей і говоримо про телебачення, тому що саме, в принципі, вже з сьогоднішнього дня ми його святкуємо. Так, шановні? Я вас вітаю з цим святом, не дивлячись на те, що воно 16 числа, але сьогодні, 14-го, ми вже будемо повною мірою його відзначати з задоволенням тих, хто вас не знає, тому що здебільшого ви всі у нас за кадром, але люди, без яких нічого б тут не рухалося, не робилося. Це Олександр Білошапка, наш видатний режисер, руки якого, очі якого все бачать, і все люблять зробити так, як потрібно. Це Геннадій Ємельянов, очі якого також завжди пильні, як в того сокола, чи ще хто там такий пильний, тому що він один із кращих, на мою думку, операторів на нашому телебаченні. Нехай вже всі інші мене вибачать. Ну, я тебе просто, Гена, люблю, і тому я тобі так і говорю. Це Оля Шемет, руками якої і не без мізків, звичайно, створюється вся краса в нашій студії, все, що стоїть на своїх місцях, все, що десь прикріплене, поставлене, це все її бачення. Олечка, тобі така подяка. Ну і Олександр Подгаєвський, також режисер, людина, яка режисер із режисерів, тому що найдовше, певне, як на мене, працює режисером на нашій телекомпанії. І, ну, я не скажу, що ти знаєш більше, ніж всі, але бачив більше, ніж всі. Ти як з тієї пісні, ти помниш, як все починалось. Оце ти <laughs> той, хто найбільше помниш. Але я гадаю, що кожен із нас сьогодні пригадає щось цікаве саме з його періоду, тому що у кожного із нас приходить нове якесь нове покоління, і в кожного розпочинається своє життя на телекомпанії «Рось». От кожен говорить, от коли я працював, було ось так, а інші кажуть, а коли я працював, було ось так. Саша, що було ось так, коли ти починав працювати?
Ну,
Я розумію, що оцього всього все ще не було, все було зовсім по-іншому.
Ну, починалося все з радіо. До речі, перші два тележурналісти, я вважаю, стали Олександр Хоменко і Катерина Пилипівна Таран. Всі їх знають, може, хто не знає, пам'ятають. Ну, це справжні журналісти з фаховою освітою, які знали, що і як писати, як говорити. Але ж телебачення — це зовсім інше, ну, не зовсім інше, трошки інше. Це не кольорове радіо, будемо так казати. А це, да.
Але я думаю, що колись і кольорове радіо вигадають Технології.
<laughs> Да, вигадають. Я так бачу, що до цього ми йдемо, бо вже половина програм інших студій, я бачу, сидять за столом люди і тільки розмовляють, ми нічого не бачимо. Ну, наприклад, так що, <clears throat> але ж справа в тім, що в Черкаській області не було ніколи телебачення, деякі обласні центри мали своє телебачення: Одеса, Дніпропетровськ, Харків і так далі. У нас не було. І люди спочатку взагалі дуже навіть боялися цієї камери. Та не буду я, та, те, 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 те. Зараз можете підійти будь-до кого, і ніхто вже не хвилюється, що його покажуть, все нормально. Так що ми вчилися, що називається.
Підсадили черкащан на телебачення, можна
А, до речі, ну, навіть в Америці там кожен четвертий попадає до телеящика, що <laughs> називається. А нам просто більше людей треба показувати, не тільки самих себе. Ну, так ми вважали, так ми і робили, і виїжджали, і зовсім прості, і високі, і нормальні, чисті люди у нас були в ефірі. Ну, в ефірі, ну, мається на увазі запису. <clears throat> Режисура, я займаюся режисурою. Я тоді працював оператором, режисер був тільки монтажа, так що монтував все, що сюди приходило, що називається, сам дещо знімав, люди інші знімали. І монтував, тобто підкладував звуки, музику ще з мезів. Ну, це, ну, що, технічно це не порівняно ні з чим, що називається. Зараз це набагато все простіше. А <clears throat> тоді важче було. Але ж ми були, мені здається, були набагато веселіші чомусь, я не знаю. Бо будь-яка там, ну, помилка або щось не вийшло, добре, завтра зробимо по-новому. І один на одного не ображалися. І саме була це, як то кажуть, команда. Могли замінити один іншого і так далі. Тобто ця професія режисера, інколи вона так мігрувала. Навіть коли не виїжджаєш режисер на зйомки, редактор і журналіст міг стати режисером на цьому. А ну ти йди сюди, а ти сюди. Ну посміхніться, що ж ви побачили. Оце таке.
Прийшли до того, що професія, в принципі, ну, то у нас і весела, да, і робота весела.
Да, так, бо інакше не можна.
Ну, я хочу до Гени звернутися. Він теж, як найдовше, певне, теж працює, ну, принаймні з оператором, мені здається, так, що дуже довго. Гена, ну, от не хочеться порівнювати. Саша вже сказав, що тоді було веселіше. Зараз не будемо говорити, що сумніше, але якось, може, серйозніше стало, чи що, такі часи. Що для тебе? Що було тоді, що зараз, взагалі, що для тебе телекомпанія «Рось»? Що ти придбав тут, що ти тут втратив, <laughs> що відбулося?
Ну що, я прийшов на телерадіокомпанію у 2001 році, коли телерадіокомпанія була в розцвіті сил. От. І я не найдовше, значить, працював. І зараз люди працюють ті, до котрих Тоді, коли я прийшов, наприклад, Поленько, він тоді працював і зараз працює. От, Таран працював, Костирко працював. От, Єпіфанцев працював, на жаль, його вже немає, пішов в інше життя. От. І я 12 років попрацював і вийшов на пенсію. Ну і скучаю зараз за телерадіокомпанією. І як тільки приходжу додому, я зразу перше включаю телевізор і що передає Рось.
Мої, да? Це мої.
<laughs> Да, що мої передають. І вже я більше року не працюю, але до сих пір я бачу свої кадри.
Ну, дуже часто говорять, що люди найчастіше згадують першу роботу і останню.
Ну, да.
Я думаю, що для тебе також це такі приємні спогади.
Ну, а я все життя на життя дивився через об'єктив. В 16 років купив фотоапарат, от, а потім кінокамеру. І так я, ну, працював то на інших роботах, а у вільний час віддавав цій справі. От. Ну, працював ще 20 років фотографом у політехнічному технікумі, а потім Анатолій Бойчук мене запросив сюди. Говорить, я, значить, на іншу роботу йду, ну, теж оператором, але звільнилось місце, то він на своє місце мене влаштував. О, то я вдячний йому, що я 12 років попрацював тут і
І ні про що не жалкую, так чесно кажучи.
ні про що не жалкую. Я об'їздив всю Черкаську область, абсолютно всю, за 12 років. Ну і позаглядав, як кажуть, і в інші області, і за кордон. От.
Ну, для тебе, тобто, це було таке собі турагентство.
Да. І ось зараз, коли я знаходжусь на пенсії і відпочиваю на дачі, там на городі щось роблю і слухаю радіо, то так виходить, що тих людей, про яких розказують, то я з ними зустрічався, я їх знімав, я там був.
Покатався.
Ось так.
Приємно, так? Для себе?
Ну так, да, якось так приємно, що, значить, був у вирі життя.
Ну, вже трішки заговорили і Саша говорив про те, що було веселіше. Щоб підтвердити, що не лише тоді було веселіше, до Олі звернемося, тому що вона дуже часто або занотовує, або запам'ятовує якісь веселі ситуації, що у нас, я думаю, що підтвердиш те, що, ну, не лише колись було весело, що весело було протягом всього існування нашої телекомпанії, скільки вона існує.
Ну, з перемінним успіхом. Тут завжди було цікаво, бо дуже творчий колектив, дуже багато розумних і гарних, як я кажу, самих розумних і самих гарних людей. <clears throat> Саме тут. Я вже прийшла теж сюди досить давно, навіть не віриться, вже скоро буде 21 рік. І якщо ти питав, з чого це починалося, починалося для мене, <clears throat> як для декоратора, зовсім з нічого. Тут був такий сірий тряпчаний фон, і Власне, я і сама себе навчала, і вчилася десь у когось щось підглядала, щось комусь розповідала, як робити це все яскравішим. Щось вигадувала.
На запитання, що у нас із декорації, можна було сказати, ну як завжди.
Як завжди, щось вигадувала, як я казала, тоді ще Катя Таран казала, з бумажок щось скрутити, і телебачення – це така річ, надто з нашими не надто чутливими камерами і світлом, пробачусь, вибачусь перед нашими світлими камерами. Але можна деколи щось було таке зробити, щоб із якихось підручних матеріалів виходило, як я говорю, золото і брильянти, золото і брильянти. А випадків смішних було дуже багато. І одна моя колега, це не я, а одна моя колега занотовувала, ну, зробила зошит такий, там дуже багато твоїх жартів.
Я ще й жартую, звісно.
<laughs> Єсть, да, єсть, вона існує, ця книжечка, вона десь існує, її можна підняти колись, як треба буде, то ми це все пригадаємо.
Можна, треба, це для спецслужб така інформація.
А особисто в мене, <clears throat> який був, ну, смішний випадок, можливо, і нашим глядачам буде цікаво, на тлі зараз після виборів, да, то колись як Леонід Макарович Данилович, вибачте, Кучма ще балотувався в свою першу каденцію, і ніхто тоді не знав, хто він такий, звідки, і ніхто не вірив в те, що вони зможуть перемогти <laughs> Кравчука. Він приїхав до нас, ну, з таким передвиборчим туром, і тут вони тусили біля студії, і я тоді заміняла, бо у нас як на космічному кораблі, Саша вже казав, що ми один одного підміняємо, і якраз не було візажиста, і як я, жінка, якби був художник-декоратор чоловік, то він би цього не робив. А як я жінка, то я там підмальовувала, підпудрювала, ну, робила таке, заміняла візажиста. І я йду собі до студії, дивлюсь, вони стоять удвох. Він і його охоронець. Ну, тілоохоронець, як це називається. Не було тоді жодних собак, жодних металошукачів, які вже тоді, ми все це бачили, нас пропускали через рамку, коли приїжджали такі президенти, прізвища яких починаються на останню букву в алфавіті, то нас тут всіх обнюхали собаками.
Видатні постаті.
А то, дивлюсь, стоїть собі цей Леонід Данилович разом з своїм охоронцем і чекають. Ну, я його підійшла, кажу, ходімте, я вас припудрю. І цей охоронець ноль емоцій на мене. <laughs> Я його взяла і пішли ми удвох у нашу гримерку. А гримерка тоді була ще не гримерка, це було щось таке помість між архівом, між невеличке трюмо, там, де прибиралися ведучі, і там само ще й наші прибиральниці мали свій куточок, де вони могли перевдягнутися. Це було одне, три в одному кімната. Я його там садовила, і, значить, в нього ще не було таке рясне волосся, як зараз. <laughs> Це в нього, мабуть, з віком так зачіска така з'явилась рясненька.
Від щастя наросло, я думаю, да.
Да. От, і я так прикладаю ці сім волосин на три ряди, і там трошки цей сизенький носик припудрюю, і тут у нього починає голосно бурчати, вибачте, в животі. Значить, ми спочатку робимо <laughs> вигляд, що ніхто нічого не чує, що начебто нічого не... А тоді вже це так починає так, ну, брати на себе увагу, що я вже вирішила спитати, кажу, вас, кажу, хоч годували сьогодні, бідного, там, тра-та-та. <laughs> А він каже, та хто там годував? Типа, оце увесь час ганяємо, ніхто і не годував і так далі. Ну, я так поспівчувала йому, ми це вже швиденько завершили, і він пішов в кадр. А тоді ж я комусь розповідаю із редакторів, що кажу, оце ж Кучма сидів такий голодний, що бурчало в животі.
Голодний президент.
Кандидат. Ще тоді кандидат.
Сказав, що ніхто їх не годував. <laughs> А хтось із редакторів, хто з ним їздив, казав, та чого ж це не годували? Їх там і в Переяславі годували, і в нас тут годували, і там годували. Тобто набрішив.
Ой, президентські шлунки неправдиві.
Він тоді був ще кандидат.
Кандидатські.
Кандидатом був.
Ну, будемо надіяти, що він вже потім його погодували.
Є зараз де поїсти.
Да, зараз він вже не голодує.
Да, є де поїсти, слава Богу, хоч когось ми прилаштували. Олександр Михайлович, ти одна з найвеселіших людей у нас на телекомпанії. Дуже важко тебе уявити без посмішки. Ти завжди знайдеш, з чого повеселитись і довести до істерики когось іншого. Як тобі вдається в такій серйозній роботі, як режисер, ну, а дехто вважає, що це серйозна робота, отак вміти підтримувати почуття гумору, звідки воно в тебе береться, і як ти його в собі тримаєш, нікуди його не діваєш?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що без гумору навіть не уявляю життя, тому що воно і так дуже суворе, дуже серйозне. А коли посміхаєшся, з'являється можливість працювати краще, більше. Ну, тим більше, коли тебе оточують друзі, колеги, які розуміють цей гумор, а також його підтримують. Ну, звичайно, дуже багато складається таких і випадається історій, які пригадуєш і починаєш сміятися. Ну, по-перше, люди дуже унікальні у нас працюють. По-друге, зустрічаєшся з ще більш унікальними людьми, які заходять до нас в гості і працюють в кадрі. Ну і, звичайно, це величезна відповідальність, це дуже така напружена ситуація, яку треба інколи розряджувати гумором, посмішкою. Ну і це допомагає.
Щоб не занадто всі серйозні були, так?
Безперечно, це допомагає в роботі, з'являються сили і бажання працювати ще.
Ну, тоді таке взагалі загальне до всіх запитання. От для кожного, кожна робота, на якій людина працює, ну, а часто люди змінять роботу, вона залишає в житті якийсь певний слід. От що з часом, там, Гена вже пішов на пенсію, вже розповідаєш якісь спогади. От що для більшості з вас ця робота, що вона вже на сьогодні вас залишила, чим вона залишиться для вас в подальшому, тому що, ну, в будь-якому випадку прийде час, коли кожен із нас там чи на пенсію піде, чи може роботу зміниться. Щось залишила ця робота? Буде про що згадати таке, окрім того, що було весело, чи ще що, Саша, як?
Ну, знаєте, <clears throat> я працював раніше оператором зовсім іншої організації, але це все було не так. А коли я вже тут багато працював оператором, режисером, значить, і все таке, то йдеш по вулиці, і багато людей, які знають мене і яких я знаю. Ми вітаємось, я знаю, який він музикант, наприклад, який він художник і так далі. Так би я не знав нічого. Ну, принаймні, знав би тільки виставку, більше нічого. Або як глядач дивився на сцену. А так я вже знаю, яка вона людина, що він може зробити і що він взагалі, на що він здатний. Ми інколи говоримо, щось таке розказуємо. Ну, дуже приємно, що багато людей знаєш. Це загальний такий, що називається, загальна Черкащина, тобто я її вже знаю і вони мене знають. Ну, як...
Ну, у мене дуже часто буває, коли зустрічаюся з людиною, я говорю, ну я то про вас все знаю, бо я монтую програми, кажу, це ви мене просто не знаєте, бо не бачите.
Да. Да, так. Оце, да, оце саме головне із цього, що було і є. Я думаю, що саме головне – це людські контакти.
Так і дає. Олечка, що?
Ну, для мене, ну, як і для кожної жінки, можливо, для кожної жінки, це все ж таки найважливіше сім'я. Але я вважаю, що так як і сім'я, робота – це життя. Приходиш на роботу, я забуваю все, що було вдома, якогось негатива або позитива, і тут, я тут. Приходжу додому, забуваю, що було на роботі, негатив. <laughs> Зазвичай забуваю негатив, пам'ятається тільки хороше. Це люди, для мене це люди, всі люди дуже цікаві, я всіх люблю, хто тут працює. Намагаюся уникати жодних конфліктів, які колись бувають. І якщо вони бувають, я їх вже не пам'ятаю. Це частина мого життя. Можливо, як колись буде інша частина, але це добрий шмат мого чудового життя.
Дивлюся на час. Кожен з вас знає, що для нас час — це дуже дорого. Тому так трішки цю тему закриємо, тому що ще хочеться, щоб кожен із вас трішки сказав якихось привітань нашим колегам, взагалі людям, які пов'язані з телебаченням, з радіо, зі зв'язком, тому що сьогодні дійсно ми починаємо вже святкувати це свято. Нехай нам 3 дня виділено на це: 14, 15, 16, як новорічні свята. Я думаю, що ми заслуговуємо на те, щоб нам от стільки днів, тому що кожен із нас присвячує цій роботі не ту певну кількість, яку потрібно, 8 годин, а багато хто з нас працює набагато більше.
Дозвольте мені, дозвольте мені, да.
Да, Олександр Миколайович, вам слово для привітання.
Да. Я хотів би всім друзям нашим, співробітникам побажати творчого довголіття, успіхів і, не зважаючи ні на які перешкоди в житті, бути завжди веселими, життєрадісними і усміхненими.
Так, Гена, будь ласка.
Ну, я бажаю всім працівникам телерадіо, телебачення і зв'язку здоров'я і мирного неба, миру на нашій землі, а мир обов'язково буде. І буде процвітання нашій країні.
Ми тобі віримо, як старіший. Олечка.
Так само це ж найголовніше зараз побажати всім миру, щоб нарешті ця війна, яка зовсім не потрібна народові, закінчилась, щоб ми більше не бачили ніяких зведень звідтіля. Я бажаю всім жінкам і чоловікам любові, достатку в сім'ї, щоб хоч трошечки нас цінували. І щастя, світла, неба, землі, води. <laughs>
Да, Саша, підводь підсумок, да.
Вони сказали, вони сказали мій текст.
Як за столом. Ну, я приєднуюсь до всього, що було сказано, да, за це і вип'ємо. Я вам дякую. Хочу вам всім також побажати, щоб як би там далі що не складало, щоб телебачення дійсно для вас було добрячим таким шматком приємного життя, щоб було про що згадувати, щоб в пам'яті завжди залишались всі ті люди, з якими ви працювали. Тому що, як Саша вже говорив, що люди — це найголовніше, це найцінніше, це спілкування з кимось. Я також підтримую, бо ти сказав теж мої слова, я теж вважаю, що найцінніше в житті — це спілкування з людьми. Нічого не може бути важливішого поговорити з рідними, з людьми, яких кохаєш, з людьми, з якими працюєш. Оце обмін інформацією. Я думаю, заради цього ми і тримаємося на нашому телебаченні. І не лише ми, а всі наші колеги, яких я приєднуюсь, також вітаю. Дай вам Бог здоров'я, терпіння, тому що воно теж іноді потрібне. Ну і бажання працювати на благо телебачення, радіо і зв'язку. Зі святом вас!